Продам власного виробництва, сцепки для зубових борін з універсальним транспортним. Забирати можна навіть легковою машиною, лише би був фаркоп. Ось такий вони мають вигляд. Це транспортне для трактора. На оголок воно одягається, на шар, на фаркоп. Такий вони далі вигляд. Транспортном 2,10 ширина. Робоча навіска підняли трактором, розпрінтували, колісо знімається, розворачується, одягається, воно пуститься нижче, те колісо переставиться на цю сторону. Такий вони мають вигляд з цієї сторони. По ціні на 8 борін 35 тисяч на 9 борін 38 Виготовляю я їх вже не перший рік. Дана конструкція витримує нагрузки, де потрібно все обварено, усилено. Також можу доукомплектувати боронами. Хто в цінах орієнтується, той знає, що це ціна набагато нижча триночної зараз. Чому так? Находжуся біля міста Балаклія Харківської області. Внаслідок російської агресії в мене зруйноване житло. Потрібні кошти на відновлення житла. Скільки не стріляє на вскраї, скільки не палить.